Я поки що малюк, вивчати світ люблю, кожного дня я зростаю.
Як вам? На початку, на початку. Музика така. Ой-ой-ой. Обережний чутливий контент. Новела містить сцени насильства та неприємні історії. Я не встиг прочитати, блядь. Один. Два. Два. О, с... Озвучка є. Три. Це зайве. Я буду читати. О, ми в кімі? В камі? В камі? Якби Бог існував, чи дозволив би він подібні страждання? Леся сиділа на лікарняному ліжку з тривогою, дивлячись на пігулки. Автокатастрофа. Вперше розпочніть гру. Леся. шістсот тридцять дві гривні, чотириста тридцять п'ять. Скільки ще грошей піде на ліки? Мама не зрадіє. Леся з нетерпінням чекала сьогоднішньої виписки. Їй вже давно остогидли непрохані коментарі з санітарів. Народилася у сорочці, не інакше. Після такої аварії отримати лише легкий струс мозку. Ви в курсі, що у мене, бля, я забув два струсу мозку? Якого біса тоді лікування таке дороге? Сусіди по палаті скоса поглянули на неї. Перепрошую. Незручно тишу перервав дзвінок. На дисплеї відобразилась Марта. Матір Супермена?
Чому ти згадав це ім'я?
Леся взяла слухавку, з того боку грала музика. Схоже, Марта на черговій вечірці. Сука. Люба, як ти себе почуваєш? Енергійний голос Марти змусив посміхнутися. Сьогодні вже прийду додому. Чекатимеш? Як я можу пропустити твоє феєричне повернення? Музика стала гучніше, вечірка набирала обертів. Леся почула віддалений крик Марти. Ану, скрути свою колонку, довбню! По-нормальному не доходить! Лесю, я дуже чекаю на тебе. Дзвони, коли приїдеш. Не дочекавшись, не дочекавшись відповіді, Марта закінчила дзвінок. Мальон... Мальовка дуже прикольна, мені подобається. Виписка пройшла спокійно. Леся ще раз вислухала рекомендації лікаря, підписала папери і попрямувала до гуртожитку. Піпа-попа-попа-піпа. Кімната зустріла Лесю звичною атмосферою. Єдине, що кидалось в очі – букет на столі. Вітаю з поверненням. Впевнений, що ти подзвониш, тож нехай хоч букетик підійме тобі настрій. <laughs> Марта, як завжди. У кімнаті було надто задушливо, тож Леся відчинила вікно. Чого я зараз нервую? Ну така гнітюча атмосфера. Вересень тішив теплою погодою, сонячне проміння прокрадалося між листями, залишаючи на асфальті рябі плями. Чому я жіночим голосом зачитаю? Леся розім'яла плечі. Зараз я поп'ю. Якщо б ще не було роботи. В очах різко потемніло.
Йобаний. Наступної миті Леся побачила ту ж саму вулицю. Вулицю, що кишила темними силуетами. Ні, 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 тільки не знову. Лесю, тобі все здається, це все неправда. Просто стрес після аварії. Блять, у мене мурахи нахуй поті. Лесю схопили дрижаки. Вона хотіла б відвернутися, втекти, бодай заплющити очі, але щось змушувало її розглядати пейзаж за вікном. Блять, є такий момент. Тривога піднялася до горла. Раптом темні фігури витріщилися на Лесю. У кімнаті одразу ж опустилась температура. Леся могла заприсягтися, що бачила пару від власного дихання. Щось всередині обірвалося. Що в біса коїться? Коїться, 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 коїться. Коїться, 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 коїться. Шалений біль увірвався в голову і перекинув усе догори дригом. Леся впала на підлогу. Бля! Ах. На березі сиділа дівчинка, вона занурила стопи у воду і легенько похитувала ними, створюючи хвильки.
Мамо, мамо, а чому річка блакитна, хоча вода прозора?
Нізвідки поруч з дівчинкою з'явилася молода жінка. Тому що у річці відображається небо, люба. Дівчинка продовжувала зацікавлено розглядати річку, доки в її руках не опинився камінець.
Мамо, це тобі.
Блять!
Мамо, це тобі.
Добре, блядь. Жінка посміхнулася і пригорнула дитину до себе. Дякую, доня. Материнські руки погладили спину, плечі, шию і зімкнулися на ній. Дівчинка намагалася вирватися, але сил не вистачало, обличчя почало синіти. Леся лежала на підлозі, намагаючись віддихатися. Їй катастрофічно не вистачало кисню. Повітря болісно вривалося у легені, силкуючись розірвати їх з кожним новим вдихом. Лесі знадобилося кілька хвилин, щоб отямитися. Вона на силу встала з підлоги, голова і шия неприємно боліли. Погляд зачепився за відображення в дзеркалі, що стояло неподалік. Леся обомліла. На блідій шкірі віднілися сліди рук. Блять, музика, іди нахуй. Як це взагалі можливо? Юб. Вдивляючись у відбитки, Леся помітила, як відображення колихнулось. Позаду неї постала тінь з палаючими очима. Леся хотіла закричати, але наче втратила голос. А.
Що? Десь поблизу почулися кроки, тінь миттєво розчинилася у повітрі. Двері кімнати з грюкотом відчинилися, на порозі стояла Марта. Йоу! М. Так і знала, що ти не подзвониш, ти нестерпна. Марта налетіла на подругу з обіймами. Не хотіла тебе відволікати. Я тебе благаю, від кого? Ігор це просто один з, а ти в мене одна однісінька. Зараз ця одна однісінька задихнеться від твоїх обіймів. Відпусти. Зі згадкою задушення Лесине горло стислося. Марта занепокоєно поглянула на подругу. Пастельного стилю. Мені подобається він. Нічогенька така Марта. Olha a mensagem! Що з тобою? Леся швидко пробурмотіла собі під носа. Ці сліди на шиї, я не знаю, звідки вони. І, і дихати аж важко від них. Люба, про що ти говориш? Які сліди? В натурі нема ніхуя. Леся підняла переляканий погляд до дзеркала. Ніц нема. А? А? Шия була чиста, намилена. Я... Нічого, забудь. Ну ні, ти тут ледь не сивієш, а мені забути? Марта всадила Лесю на ліжко, увімкнула чайник. Зроблю тобі чаю для початку. Гарячий чай дійсно допоміг Лесі прийти до тями, але Марта не зводила з неї погляду. Краще? Краще! Так, дякую. Вибач, що налякала. Марта сіла поруч з Лесею і обійняла її. Я навіть не можу уявити, що тобі довелося пережити. Це жахлива аварія. Чуття майбутньої психологині підказує, що тобі як ніколи потрібні дружні обійми. Марто Юрівна, ви професіоналка, просто гуру психології. Марта розсміялася, все ще тримаючи Лесю в обіймах. Вони так, блядь, рухають головами. Мені здається, в цьому буде свій шарм потім. Оцей. Ви паскудниця, Олександра Вадимівна. Марта відсторонилася. Слухай, я знаю, що ти сама не скажеш і, напевно, не зовсім вчасно питаю. Та кажи вже, я як почала. Допомогти з грішми? Мені дзвонила твоя мама. Почувши про матір, Леся враз спохмуріла. Після смерти батька мама змушена була тягнути... Бля, тут ще й новий правопис. Тягнути все на собі. І якщо на молодшого брата грошей ще на силу вистачало, то на Лесю і хвору бабусю аж ніяк. Найкращим рішенням у цій ситуації стало забезпечувати себе самостійно і допомагати матері, наскільки це можливо. Але грошей завжди не вистачало, і Марта прекрасно про це знала. Нагадує мені моє дитинство, насправді. Коротше, не буду зараз про сумне починати вам. Я не братиму в тебе нічого, тобі самі гроші потрібні, а ще я збоку на голову. Не я пахаю цілими днями, днями, як деякі. Я кажу це все не для того, щоб тебе зачепити. Я справді хочу допомогти. Припини, тема закрита. Леся відвернулася до вікна, погляд зачепився за подарований букет. Подруга пізнається в біді. Пройдіть сцену з Мартою. Дякую за квіти, вони дуже гарні.
Леся вже котру годину не могла заснути, з голови не лізли моторошні тіні. Чому вони з'явилися? Найбільш логічне припущення – травма після аварії. Чому ж тоді ніхто не попередив про галюцинації? Єбать, тебе хтось повинен попереджувати. That's obvious, girl. Ось тобі безкоштовна медицина, щоб їх чорти побрали. В пошуках відповідей Лесина рука потягнулася до смартфону. Галюцинації після травми голови. Симптоми здавлення головного мозку, шум у вухах, головний біль, втрата свідомості, галюцинації. До речі, у мене, у мене, як у амбасадора черепно-мозкових, не, не було ніколи галюцинацій чи щось таке. Можливо, є, можливо, можливо, я в комі, хто зна. Все сходиться. А лікарі точно помилилися діагнозом. Тобто у тебе не черепно-мозкова, що у тебе, блядь, тоді? Леся прогорнула сторінку пошуку до низу. Очі зачепилися за статтю, що бачить людина, яка повернулася з того світу. Всупереч здоровому глузду Леся перейшла за посиланням. Люди, що повернулися з потойбіччя, часто помічають його відбиток у реальному світі. Особливо вразливі ті, хто самостійно шукає шлях до смерти. Лесина шкіра вкрилася сиротами. Якщо зв'язок з потойбіччям міцніше, мертві можуть являтися самогубцям не тільки у снах, а й у реальності. Переважно вони приходять в подобі темних силуетів, привидів і насилають видіння. Примара ніколи не приходить просто так. Якщо ви бачите щось подібне, потрібно зрозуміти, чому привиди тягнуться до вас. Леся заблокувала телефон. Зовсім здуріла. Ще ж жахастиків на ніч не вистачало. Потрібно спати. Демон сон- сонного параліча на цей раз до нас не прийшов. Черговий день розпочався з роботи. Кол-центр давав змогу... Ах ти, сука, Дніпровська! Змогу не лише підзаробити, а й паралельно відвідувати онлайн-пари. Скамерша. Етнологія під час вивчення об'єкту свого дослідження використовує різноманітні методи. Методи етнології можна поділити... Леся вдумливо нотувала, стараючись не відволікатися. Однак виходило не надто вдало, постійні дзвінки змушували перемикатися на роботу. Обідня перерва застала Лесю на робочому місці. У восьми-дев'ятирічному віці популярними стають таємні общини. Діти групують і вигадують розпізнавальні знаки. Вслухатися в слова ставало дедалі складніше. Леся могла сконцентрувати, сконцентруватися лише на екрані телефону. Це реально зум. Іди нахуй! Приємний аромат пшоної каші заполонив кімнату. Жінка посміхом накривала на стіл. Любий, е, ходіть з Мотрою до столу. На порозі кімнати з'явився чоловік з маленькою дівчинкою на руках. Всі сіли за стіл, стояла абсолютна тиша. Каша пахла так сильно, що в кімнаті не вистачало повітря. Раптом жінка накинулась на тарілку з їжею. Вона жадібно хапала руками кашу, намагаючись проковтнути якомога більше.
По руках почало стікати щось червоне. Плоть від плоті, плоть від плоті, плоть від плоті. Кімнатою пройшовся запах тухлого м'яса. Наступної миті стало зрозуміло, жінка їла не кашу. Вона їла зіпсоване м'ясо з такою жадобою, наче немає нічого смачнішого на, на світі. Плоть від плоті, плоть від плоті, плоть від плоті. Голоси з кожним словом ставали все голосніше, поки не перетворилися на чищання. Сотні мух заповнили кімнату, вони були скрізь, заповзали жінці до рота, у вуха, в очі. А буде ілюстрація? Ні. Леся не пам'ятала, як дійшла додому після чергового видіння, дуже нудило. Марти знову не було в кімнаті. Це гуртожиток, типу, блядь, що? Галюцинації надто жорстокі. Це від думок про смерть з'являються такі образи в голові. Здоровий глузд кричав: потрібно до лікаря терміново. Водночас у голові раз у раз прокручувалося: примари ніколи не приходять просто так. Леся вчергове відкрила недочитану статтю. Незалежні експерти стверджують, що привиди – це травмовані людські душі. Вони переповнені почуттями, які у суспільстві заведено вважати поганими. Це переважно почуття жалю, образи, глибокої печалі. Свідомість примар крихка, тому, вступаючи з ними в контакт, будьте готові до заплутаних видінь. Щоб позбутися привидів, спробуйте зрозуміти, чого вони бажають. Спробуйте зрозуміти. Геніально! Леся була у розпачі. Все це просто не могло бути правдою, але що ще залишалося робити? Грошей на психотерапевта однаково нема. Дідька лисого, я навіть нормально прогодувати себе не можу. Прогодувати? Одне з видінь точно було про їжу, але чому? Жінка з видіння була вдягнута у світлу хустку, сорочку з темним нагрудком і... Ну, там був фартух. Вона душила дівчину біля, ну, річка, озеро, водоспад, блядь, озеро. Останнє видіння було най... найдивнішим. Чоловік з дівчиною повторювали плоть від... яблука від яблуні. Плоть від плоті. Мені здається, було не так. Потрібно зосередитися. Ще раз? Там була річка? Східний стрій, річка, проблеми з їжею. Це ж голодомор. Від усвідомлення шкіра вкрилася сиротами. Отже, зі всіх можливих галюцинацій мій хворий мозок обрав голодомор? Почувся дзвін. Це тінітус, до речі, називається. Леся заплющила очі і вхопилася за голову. Ізерт. Очі рефлекторно впіймали спалах світла з-під закритих повік. Леся намагалася поворухнутися, та тіло не слухалося. Перед нею була кімната з видіння. За столом сиділи вже знайомі жінка і чоловік. Пилипе, тобі потрібно їхати у Крим. Це можливість одужати. Знаю, Маланко, але якщо я вас залишу. Якщо не поїдеш, вважай, що ми усі в могилі. І я, і ти, і Мотря. Пилип важко зітхнув. Вибач, я спробую отримати виклик якомога раніше і заберу вас до себе.
Маланка сиділа біля печі з дитиною на руках і злегка похитувалася вперед-назад. Очі жінки нагадували лялькові, два пусті скельця, що дивляться в нікуди.
Мамо, мені дуже холодно.
Знаю, Мотре, вибач, вибач мені. Очі Маланки налилися слізьми. Ще більше закутавши Мотрю, вона почала легенько розтирати її плечі. Двері кімнати з грюкотом розчинилися, на порозі стояло троє чоловіків у формі. Один з них підійшов до Маланки і боляче потягнув за плече. Ти нікчемне створіння! Смієш змушувати нас чекати? Жінка лише хижо глянула на нього, сильніше обіймаючи донечку. Ех ти! Чоловік замахнувся. Припини, ми тут не для цього. Спільник поглянув на Маланку і хижо посміхнувся. Ну що, інтелігенція. Останнє слово він сказав з такою огидою, що захотілося вмитися. Є наказ залишити вас з провізією, але лише за однієї умови. Будеш нам допомагати і обшуки проводити, жодної крихти хліба не можна пропустити. Ні. Чоловіка перекосило. Що ти сказала? Не буду. Ти розумієш, що сказала, суко? Ви всі поховали їжу, а в Пітері робочим по двісті грамів хліба видають. Дві жінки стояли навколішки і молилися, ледь чутно ворушачи губами. Отче наш, що єси на небесах. Після молитви одна з жінок підійняла погляд на стіну. На ній висіло два полотна, на одному ікона зображення Божої Матері з немовлям на руках, на другому портрет вождя. Маланці завжди здавалося дивним таке сусідство, але розумніше було мовчати.
От якби товариш вождь бачив, на що нас прирікають, він би такого не дозволив.
Це була все та ж кімната, ті ж стіни, та ж підлога, але щось невловиме підказувало, що все змінилося. Йобаний в рот, блядь. Мене аж хуєнуло цими йобаними мурахами. Маланка сиділа посеред кімнати, від її колишньої краси не залишилося й сліду. У голові раз у раз повторювалося. На холодній печі, ледь дихаючи, лежало маленьке тіло. Тепер ніхто б не роз... розрізнив, хлопчик це чи дівчинка. Воно, замотане у все, що вдавалося знайти в хаті, лежало таке беззахисне, таке слабке, таке смачне. Те, що залишалося від Маланки, кволо піднялося з підлоги. Крихти свідомості вже давно зникли. Воно на печі так п'янко пахло. Всією кімнатою розлетівся аромат. Потвора в тілі жінки підкралася до здобичі. Здавалося, ніж взявся нізвідки. Він часто наштовхувався на кістки, але тортури не припинялися. Їжа ще ніколи не була такою смачною. Потвора поглинала все, що вдавалося дістати. Жилаве м'ясо, печінку, нирки. Діставшись до серця, вона раптом вклякла. Вона завила. Завила так голосно, що, здавалося, збіжиться все село. Та бігти було нікому. Солоні краплі падали на ще тепле маленьке серце. Потвора не знала, за що крихітні рештки лежать перед нею, та якоїсь миті крізь виття вдавалось розібрати. До...
Леся відчула, що знову може керувати тілом, але щось було не так. Вона не прокидалася. Перед очима стояла суцільна темрява. Допоможи. Голос долинав скрізь і незвідки. Дай шанс жити, мамо. Мамусю. Перше, що почула Леся, переляканий дитячий голос над вухом. У спину неприємно віддавало холодом. Леся насилу відкрила очі. Дитяче обличчя дивилося на неї з занепокоєнням.
Мамо.
Це була та сама дівчинка з видінь. Ім'я з'явилося в голові наче само собою. Мотря. Леся зрозуміла, що лежить на підлозі. Насилу піднявшись на лікті, вона відчула дивний дискомфорт. Погляд швидко пройшовся по кімнаті, по власному тілу. Трясця.
Тря... Що?
Це просто сон. Жахливий довгий сон. Або я вже зійшла з розуму. Так, точно, я зійшла з розуму. Тихий нервовий сміх вирвався з грудей. Ха-ха, я просто не сповна розуму. Мотря міцно вхопилася за Лесину руку.
Мамусю, не жартуй так.
Мамусю, та яка з мене... Дитячі очі налилися слізьми. Лесі одразу згадався молодший брат, такий самий беззахисний і самотній. Смерть батька стала для нього великим шоком. Заплакані братові очі щоразу краяли Лесине серце. А бачити дитину, яка плаче, боячись за власну матір. Мотре, вибач мене, будь ласка. Леся обійняла дівчинку, а та довірливо обійняла її у відповідь. День пройшов у боязкому очікуванні. Леся сподівалася, що от-от ще трішечки і вона повернеться до реального життя. Як довго галюцинації можуть продовжуватися? Вічність? Та й чому я їх бачу, коли наче адекватна і свідома? Леся сиділа в темряві і дивилася в нікуди, аж раптом помітила рух в іншому куті кімнати. На неї дивилася примара. Першим Лесиним бажанням було сховатися куди подалі, та вона переборола себе. Дівчина впевнено подивилася на примару у відповідь. Усі звуки зникли. Повітря навколо згустилося. Шкірою пройшовся холод, але Леся очікувала цього. Якщо це моя галюцинація, то я здатна нею керувати, правда ж? Удавана впевненість допомогла Лесі сконцентруватися. Вперше вона змогла заговорити з присутністю примари. Присутності. Як мені звідси вибратися? Примара стояла в куті, наче монумент, не промовляючи й слова. Леся повторила впевненіше. Скажи, як мені забратися звідси? Сховай і втечи з нею. Що? З ким? З Мотрою? Я... Що я маю схо... Спалах світла на мить осліпив Лесю. Вона стояла посеред кімнати з мішечком чогось в руках. Крупа? У печі. Закину так далеко, як можу. Леся швидко чкурнула до ледь теплої печі. Взяла рогачка і просунула ним мішечок якомога далі. Єбать, quick time event тільки що був. Думка, що прийшла наступною, схвилювала дівчину ще більше. Мотря, Де Мотря? Тільки зараз Леся згадала, що у спогадах була дівчинка. Десь збоку почулося тихе дихання. А Леся кинулася на звук. Мотря лежала на лаві, закутана у якесь лахміття. Почувши кроки, дитина злегка розплющила очі.
Холодно.
Леся сіла поруч і погладила дівчинку по голові. Я спробую знайти, чим можна зігрітися. Почувся грюкіт у двері, Леся прикрила дитину собою. Кілька секунд важкі кроки наблизилися до кімнати. Двері відчинилися на порозі, стояла вже знайома трійка.
Наволоч.
Один з чоловіків підійшов до Лесі і боляче схопив за руку. Ех ти сволота, ще смієш на мене так зиркати? Чоловік хотів було вдарити Лесю, та спільник зупинив його. Заспокойся, ми тут не для цього. Спільник поблажливо, пос... поблажливо посміхнувся. Ну що, інтелігенція, є наказ залишити вас з провізією, але лише за однієї умови. Будеш нам допомагати обшуки проводити, жодної крихти хліба не можна пропустити. Пішли ви нахуй. Леся похитала головою.
Ні.
Чоловік змінився в обличчі. Що ти сказала? Чоловік розмахнувся і дав їй ляпаса. Сил пручатися не було, на очі навернулися сльози. Плач, шльондра, плач! Будеш знати, як нам відмовляти! Обшукайте тут усе, щоб жодної крихти не залишилося! Чоловіки прикидали усе в пошуку... перекидали усе в пошуку їжі, один з них взяв драбину. Поки один з трійок оглядав горище, другий нишпорив у кімнаті. Новоспечений наглядач витріщився на Лесю.
Відслідковую реакцію.
Коли один з чоловіків наблизився до печі, Лесина шкіра вкрилася сиротами. Здавалося, пройшла вічність, коли дівчина почула чисто. Обшук проводили довго, але пішли ні з чим. Леся сиділа біля знесиленої Мотрі, слухаючи її раз у раз слабше дихання. Наступні кілька днів пройшли немов у тумані. Виснажена Леся всіляко намагалася прогодувати себе і Мотрю. За цей час вона встигла прив'язатися до дівчинки. Як-не-як Мотря була єдиною душею в цьому триклятому видінні, яка любила і потребувала її. Дівчинка дуже багато спала. Деколи Леся думала, що вона померла, але щоразу обходилося. Сховане пшоно хоч трохи рятувало, але воно стрімко закінчувалося. Що робити далі, Леся не знала. Бля, у мене ж поморочиться. Якщо все так залишити, ми з Мотрою дуже скоро загинемо. Що я пропустила? В Одесу. Отримання освіту. Виклик. Нічого не складається, потрібно спробувати ще раз. У Крим. На лікування. Виклик. Мені потрібен виклик. Леся зіскочила на ноги, в очах різко потемніло. Дідько, потрібно берегти сили. Навіть повна виснаженість не змогла зіпсувати хвилину щастя. Нарешті я знаю, що робити. Поруч пролунав слабкий голос.
Води, мамусю.
Леся хутко, наскільки тій дозволяли сили, побігла по воду. Мотря припала губами до горнятка, одного з небагатьох, що залишилося в хаті. Раптом дитина заплакала.
Я хочу до тата.
Леся відчайдушно пригорнула дитину до себе. Ми поїдемо до тата, обіцяю. Я знайду спосіб. Маленьке тіло обм'якло в Лесиних руках, почулося тихе дихання. Мотря знову провалилася у сон, зволікати було ніколи. Єдиний шанс отримати виклик – зв'язатися з трійками. Як я повинен це зробити? Просити мовство трійок знайти слабке місце в системі.
Пощадити чи помити сухенького котика?
Потрібно знайти когось, хто допоможе нам. Впевнена, трійки намагалися завербувати не лише Маланку, але як дізнатися, хто погодився? Не зволікаючи, Леся чкурнула на вулицю. А? Біля однієї з хат Леся помітила примару. Цього разу дівчина навіть зраділа її появі. Я на правильному шляху. Тільки но Леся підійшла до потрібної хати, примара розчинилася у повітрі. Дівчина постукала. Через кілька секунд очікування двері злегка відчинились. Там буде оця її подруга. На порозі став чоловік, а ні. Маланко, що, що ти тут забула? Отже, з Маланкою ви знайомі, що ж. Мені потрібна допомога. Чоловік нервово озирнувся. Благаю, Мотря помирає. Тихо ти будь. Чоловік дуже нервував, та попри це відкрив двері ширше, пропускаючи Лесю всередину. Приємний аромат наповнив легені. Леся відкрила очі, сонце вже заходило. А? Стоп, де Мотря? Леся швидко підхопилася з сидіння, голова йшла обертом. Мотря сиділа навпроти на колінах у незнайомої жінки. Тільки зараз Леся зрозуміла, чим у вагоні так смачно пахло. Жінка годувала Мотрю пшоною кашею. Стійте, їй не можна. Чого це їй не можна? Геть не годую дитину, ото молода мама. Чоловік у військовій формі вигулькнув нізвідки. У них голод, пані! Жінка щиро здивувалася. Якщо у них не врожай, то чому ж нам не поділитись? Он у нас скільки хліба, що під сонцем гниє. Потяг сам стояв на якійсь зі станцій. На пероні лежала величезна купа зерна. Крізь відкрите вікно до вагона прослизав, за... прослизав задушливий сморід гниття. Пройдіть фінал Привида три. Темрява повільно відпускала Лесю зі своїх обіймів. Дівчина опинилася біля річки. Неподалік сиділа жінка та дивилась на воду. Вона була найдорожчим, що в мене було. Маланка? Чомусь Леся була впевнена, що Маланка посміхнулася. Сідай. Вона вказала на каміння поруч з собою. Леся послухалася. Це було її улюблене місце. Вона щоразу дарувала мені якийсь з камінців. Маланка важко зітхнула і обійняла коліна. Я досі чітко пам'ятаю кожен її рух, кожну її емоцію. Навіть Пилипа я більше не можу згадати. Маланка не зводила погляду з річки. Зараз жінка здавалася такою крихітною. Леся несміливо торкнулася її плеча. Ти не винна в її смерти. Тепер я знаю. Маланка простягнула Лесі один з камінців. Візьми, Мотря тобі б неодмінно його подарувала. Ти була хорошою мамою. Дякую.
Люба, що з тобою? Ти мене чуєш? Хтось легко поплескав Лесю по щоці. Над нею стояла занепокоєна Марта. Господи, нарешті ти прийшла до тями. Марта накинулася на подругу з обіймами. Невже все закінчилося? Я вільна? Аго, Лесю, ти мене чуєш? Леся заплакала, не вірячи власному щастю. Я вдома. Вдома, розумієш? Звичайно, ти вдома, Люба, а де ж ще тобі бути? Марта пригорнула Лесю до себе, силкуючись заспокоїти. Леся відчула, як міцно стискає щось у руці. Вона розкрила долоню. Камінець? Перше пройдіть новелу. От і пройшли. Клас. Фони та силуети, сценарій. Да, дуже всім дякую цим шістьом людям, блядь. Вийшло дуже ніхуйово. Це, це було, це було дуже важкенько, я вам чесно скажу. Непогана гра. Я, до речі, не знаю, чи вона виграла джем, але якщо не виграла, то... Новела дуже страшна, прям ух, але так, да, дуже, бля, піздець, насправді, моторошна. Тому що у мене, блядь, ну я не знаю, мені зараз навіть погано. Бо я сиджу, бо, ну, просто у мене, а, щоб ви розуміли, у мене, коротше, знаєте, тіло ніби онімівше. Таке відчуття в руках. Це просто піздець. Фу.